Однокімнатні квартири в Україні знову у центрі уваги. За півроку у деяких містах вартість на них підскочила аж до шістнадцяти відсотків. І восени чекають на чергове подорожчання. Ну, наприклад, моя однокімнатна квартира, яку я знімаю, а вже мені оголосили, що з вересня буде коштувати на двадцять два відсотки дорожче. Ось так.
На двадцять два?
На двадцять два одним махом.
З'їжджай, я тобі особисто допоможу речі перенести е, в своїх руках.
Дякую, з'їжджаю.
двадцять два.
<laughs>
Що відбувається просто на ринку нерухомості з цими однушками, у яких містах за них просять найбільше, а де ще можна встигнути купити недорого, і головне, що впливає на ці тренди зараз, ну, на тренди, на підвищення ціни. Е, всі відповіді шукали наші журналісти.
Квартира сорок п'ять квадратних метрів. Це у нас прихожа, спальня окремо. Квартира з ремонтом та зі всіма меблями продається.
Ця однушка у місті Рівне нині коштує шістдесят шість тисяч доларів. Є автономне опалення, ремонт новий і сучасний. У дворі дитячий майданчик. Без ремонту було б дешевше. Десь біля сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч. Це середній цінник по місту. У Рівному ціна квадратного метра в однокімнатній квартирі за останні півроку зросла на шістнадцять відсотків. Це рекордний показник по Україні.
До Нового року можна було купити квартиру за двадцять шість, двадцять вісім, до тридцяти тисяч це вже можна було більш-менш з ремонтом купити. Ну, то на сьогоднішній день за тридцять п'ять знайти квартиру в більш-менш нормальному стані дуже тяжко. Тобто за тридцять це мова навіть не йде, якщо це нормальний будинок. Для чого це роблять ціни такі? Ну це власники роблять, це не ріелтори, бо ріелтори самі зараз в шоці ходять.
Але навіть за такими цінами однушки у Рівному розлітаються миттєво, кажуть експерти з нерухомості. Місто вважається відносно безпечним. Львівська, Івано-Франківська, Закарпатські області зараз перенасичені, тому вимушені переселенці зі Сходу відкривають для себе нові регіони, а місцеві теж починають вкладати гроші в нерухомість, щоб потім здавати її в оренду. Ось так і формується підвищений попит.
Всі говорять про те, що на осінь будуть рости ціни на нерухомість. Люди ж нас як? Почули новини, швиденько все робити. Мають якісь гроші, швидко вкладають. Другий фактор – це те, що держава почала виплачувати е, сертифікати на єВідновлення за втрачене житло. Люди, які, ну там невеликі суми йдуть, тому і це йдуть однокімнатні квартири.
Другим містом за темпами зростання цін на однокімнатні квартири є Одеса. Там вони вирвалися вгору на п'ятнадцять відсотків. Зараз середня вартість однушки – сорок чотири тисячі доларів.
Одеса – це дуже дивний для мене регіон. Там такі шалені обстріли, і там все одно ціни на нерухомість зростають. У них свій такий вайб, як зараз кажуть в Одесі, і воно якось непрогноз... неочікувано, непрогнозовано. Є такі райони в Одесі, де взагалі ціни як були довоєнні, так і тримаються, і люди купляють. А є такі райони, де дуже упали ціни, і ніхто не може це чимось пояснити якоюсь логікою. Ну от Одеса живе своїм життям.
Трійку лідерів закриває Харків. Там цінники зросли на десять відсотків. Але попри це однокімнатні там все одно залишаються одними з найдешевших, порівняно з іншими великими містами.
В Харкові однокімнатна квартира зараз коштує двадцять дві тисячі доларів за квартиру, тоді як, наприклад, в Києві це коштує шістдесят п'ять тисяч доларів, тобто в три рази дешевше.
У Києві однокімнатні зросли на вісім відсотків. Переписали вартість однушок за останні півроку і інші міста України. У Житомирі скачок відбувся на сім відсотків. Середня вартість однокімнатної там зараз сорок шість тисяч доларів. У Тернополі зростання таке ж. Середня вартість зараз складає тридцять дев'ять тисяч доларів. Чернігів та Дніпро на шість відсотків. Ціна на однушки там в районі тридцяти трьох тисяч доларів. В Ужгороді на п'ять відсотків. І цінник там зараз майже такий же, як у Києві – шістдесят три тисячі доларів. У Хмельницькому на чотири відсотки. Середня вартість там тридцять п'ять з половиною тисяч доларів.
Це все ситуативно. Завжди є якась реакція ринку, десь півроку, дев'ять місяців. Тобто якась подія відбулася, ну, крім тих обстрілів, які ми бачимо сьогодні.
Ціни на однокімнатні квартири не змінилися у Луцьку, Кропивницькому, Сумах, Чернігові та Херсоні. У останніх трьох містах їх вартість найнижча по Україні – від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів.
Якщо хтось не боїться і має гроші, можна інвестувати сьогодні, скупляти там нерухомість в надії на те, що невдовзі завершиться війна, і потім там ціни стрімко підуть вверх.
Подешевшали однокімнатні квартири лише у Миколаєві на два відсотки і у Запоріжжі на три відсотки. Середня ціна там від шістнадцяти до двадцяти тисяч доларів.